Get in there, Lewis. Oh, yes.
Все готово до старту. Старт! Поїхали! Льюіс Хемілтон виграє цей старт у Макса Ферстаппена. Хемілтон виходить вперед на старті Гран-прі Абу-Дабі з перших метрів дистанції. Він захоплює лідерство, Макс за ним. Чеко Перес третій. Валттері Боттас намагається побити одну із Феррарі, і це поки що йому не вдається. Льюіс захопив лідерство, але у Макса є ще можливість щось змінити до кінця цього кола після п'ятого, шостого, сьомого поворотів, коли є можливість для атаки швидше, для того, щоб створити пресинг на позицію Льюїса і змусити його теж раніше поїхати в бокси. Макс одразу випереджає Ландо Норріса. Попереду лише Карлос Сайнц, екс-напарник по Торо Россо. І новий рекорд на першому секторі від Ферстаппена. Новий рекорд одна сімнадцять секунд чотири десяті. У Льюїса сімнадцять і шість десятих. Макс виграє на цьому колі на першому секторі уже дві десятих секунди. Далі на другому секторі Льюіс Хемілтон зелений для себе показує результат. Отже, його найкращий у цій гонці. Але який він у співвідношенні із темпом Ферстаппена? тридцять сім і чотири у Льюїса.
So box, box.
Команда Мерседес одразу відповідає пітстопом. Леклер тим часом пресингує Юкі Цуноду, знаходить місце для атаки і випереджає японського гонщика Альфа Таурі. Леклер повертає собі місце в топ шість, але що там було? Потрібен повтор із камери, яка в шоломі Шарлі Леклера, де він виїжджав за Ферстаппеном. Ось цей повтор атаки Льюїса Хемілтона на Серхіо Переса. І як Серхіо Перес зловив сліпстрім за Льюісом і пішов в контратаку. В Туреччині ми щось подібне бачили. Ну, чому не до кінця? Чому не до кінця? Окей, тепер інша битва попереду. Інша битва і головна битва цього сезону. Льюіс проти Макса. Між ними одна і вісім секунди. І тепер на харді Льюісу потрібно привозити Ферстаппену. І тепер Ферстаппену потрібно обганяти Хемілтона. До старту гонки ситуація була просто протилежною. Льюісу потрібно було випереджати Макса. І тепер Макс має бути агресором в усіх розуміннях цього слова. Він цього гран-прі вже нам продемонстрував. Це на старті. двадцять шість і сім найкраще коло Хемілтона в цій гонці. У Ферстаппена двадцять шість і три. Перед п'ятим поворотом дуже підпускає Льюїса, уже Сайнц заїжджає на пітстоп, а зараз у Льюїса буде Д Р С, і Серхіо Перес занадто близько підпустив Хемілтона, щоб той не мав шансів на атаку. У Льюїса є можливість атакувати, Чеко Перес його пропускає, Чеко намагається контратакувати, як в Туреччині, йому це вдається. Так!
Так, вдається, але Льюіс може контратакувати на виході. Йому це вдається одразу. Він виходить набагато краще за Серхіо Переса. І у цій битві здобуває маленьку перемогу. Дуже важливо. Не дає йому тієї переваги, яка була. І має бути safety car. Розбито болід Ніколаса Латіфі. Ніколас Латіфі розбиває болід за декілька кіл до фінішу safety car. Чи встигне він дати нам рестарт гонки? Ось у чому питання, тому що це може бути, тому що це було рішення директора, і воно вплинуло на фінал цієї гонки, який виграє останній поворот, останнє коло. Фініш Гран-прі Абу-Дабі. Цей сезон завершено. У нас новий чемпіон світу Макс Ферстаппен. тридцять четвертий чемпіон світу в історії Формули один. І все вирішилося на останньому колі останнього гран-прі сезону. Макс, ми тебе любимо, ти справжній чемпіон, ти заслужив на цей титул. Всі плачуть, всі плачуть. Я думаю, ви також плачете зараз, тому що драма цього сезону, вона довела нас до сліз.
Oh my God, guys. I love you so much. You have driven like a champion all year. You deserve that. We needed a bit of luck. You got it. You made it happen. And we love you.